Колеги, вітаю! Мене звати Мар'яна Марценко і ви знаходитесь на сервісі експертної підтримки бухгалтера A V S. Взагалі отримати грант у двісті п'ятдесят тисяч – це цілком реально. Е, як скласти бізнес-план, як пройти перевірку і не втратити ці кошти? Розповім сьогодні у цьому відео. Дивіться його до кінця, щоб отримати чітку інструкцію з прикладами. Трішки хочу сказати про нас. Взагалі, що ми робимо? Ми робимо бухгалтера впевненим і його життя кращим. Більше як триста тисяч бухгалтерів та ФОП навчаються разом із нами. Отже, давайте поговоримо взагалі, скільки та хто може отримати. До сімдесяти п'яти тисяч може отримати фізична особа, хочу наголосити, не діючий ФОП. І обов'язку створювати робочих місць тут в нас немає. До ста п'ятдесяти тисяч гривень може отримати фізична особа або вже діючий ФОП, який веде свій бізнес, але, до прикладу, в нього є фізичний магазин, а він хоче створити онлайн-магазин, і він має право отримати сто п'ятдесят тисяч гривень. І створюємо одне робоче місце. Також до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень ми можемо зробити, ми можемо отримати як фізична особа і як діючий ФОП. І з обов'язок тут у нас виникає створити два робочих місця. От в середньому слайді я написала п'ятнадцять тисяч. Тут помилка, один нулик пропустили. сто п'ятдесят тисяч ми отримуємо за одне робоче місце. Але в нас є особливі умови для певних ос-, областей. Для міста Дніпра та області, для Донецьку та області, Запоріжжя та область, Миколаїв та область, Суми та область, Харків та область, Херсон та область і Чернігів та область ми отримуємо подвійну суму гранту до триста тисяч гривень за одне робоче місце і до п'ятсот тисяч гривень за два робочих місця. Отже, давайте розглянемо з вами конкретно на прикладі бізнес-план для смарт-готелю. Скажу, чому я обрала його. Робила я дуже багато бізнес-планів, обрала саме його, тому що центр зайнятості захотів про нас написати в газеті. Ну і я так розумію, що це найцікавіше було саме для них. Отже, тут ми маємо описати свою е, бізнес-ідею, так, в бізнес-плані. В нас там є декілька пунктів. Взагалі, бізнес-план складається з двох розділів: безпосередньо з бізнес-плану і з плану надходжень і витрат. І коли там клієнт або людина просто, яка хоче сама собі зробити бізнес-план, податись в центр зайнятості, отримати грант на власну справу, він бачить бізнес-план, заповняє його, а план надходжень і витрат він е, чомусь е, Коли з ним стикається, там дуже багато цифр, він каже, все, це щось страшне і в мене нічого не вийде. Нічого страшного немає, сьогодні я вам детально розкажу і ви побачите, як легко це заповнити. Обов'язково в своїй бізнес-ідеї вкажіть щось особливе, те, що відрізняє вас від е- інших е- конкурентів ваших, да, те, що буде вашою ізюминкою. Е- тут ми вирішили обрати і побудувати свою, свою свій бізнес так, що готель буде працювати двадцять чотири на сім, і оскільки комендантська година, люди з поїзда можуть заселятися. Таку опцію можуть собі дозволити тільки якісь класні мережеві готелі. І е, це грант на сто п'ятдесят тисяч, у нас тут буде створено одне робоче місце, тому що кількість е, апартаментів чи номерів, там, так, в залежності від кведу, який ви оберете, е, в залежності від того, яке у вас там приміщення, чи комерція, чи житлове, це все дуже впливає на ваш квед, по якому ви можете працювати. І тут у нас чотири апартаменти в хлопця, і він буде їх здавати. І, відповідно, йому треба тільки офіційно одна прибиральниця. Свої обов'язки адміна він буде виконувати сам. Отже, прописуємо про наш, нашу бізнес-ідею, так? Цілі, які в нас короткострокові, довгострокові, все тут розказуємо, пояснюємо. Поговоримо про суму вашого гранту. Так як я наголошувала, тут в даному прикладі ми запросили сто п'ятдесят тисяч гривень. І ось тут є перелік того, чого ми хочемо купити. З лівого боку. З правого боку є грантові кошти, на що можна використати. Взагалі, які є обмеження по відсотках. Зразу скажу, по обладнанні, безпосередньо, яке ви купляєте, яке у вас має бути, ви не маєте права його продавати. У вас обмежень по відсотках немає. Що стосується закупівлі сировини, матеріалів, товарів, послуг, це в нас сімдесят відсотків від коштів. Якщо ми заявили, що сто п'ятдесят, то не більше сімдесяти ми можемо запросити на товари, наприклад, під реалізацію і так далі. Що стосується орендної плати, це не більше двадцять п'ять відсотків, маркетинг – це десять відсотків. Отже, що ми тут купуємо? Так, генератор, фільтр пом'якшення води, дивани дві штуки, рушникосушки е, і комплект меблів. Е, що хочу наголосити, коли ми прописуємо, на що ми хочемо витратити кошти, ми маємо вважати так, що, от, наприклад, на сьогоднішній день, що в нас є? У нас є проблеми з світлом, значить, нам треба для бізнесу генератор і так далі. Коли в нас в країні проблеми з світло, з світлом, коли ви Описуєте свою суму гранту, прописуєте, на що ви хочете їх витратити, ці кошти. Ви ніколи не виграєте грант, коли пропишете, до прикладу, кондиціонери. Так? Тому що там і законопроект по кондиціонерах був, що взагалі там е, до мінімуму зменшити їхнє використання і так далі. Тому ви одразу аналізуєте, що в нас в країні держава не може вам надати, так, під що, наприклад, кажу, немає світла, кондиціонерів ми не просимо. Просимо щось інше, а кондиціонери, якщо вони вам також потрібні, ви докупляєте за власні кошти. До прикладу, от, закриваємо питання генератора, дивана, рушникосушок, комплекту меблів і так далі. Також ми тут прописали послуги, послуги бухгалтера в нас і також сировина і матеріали. Це побутова хімія йому. От якраз він бере на роботу прибиральницю і йому треба, щоб вона з чимось працювала. Також розказуємо про свої навички та компетенції. Взагалі, чи був у нас досвід е, якийсь в такий в цій сфері, можливо, ви на когось працювали, можливо, ви десь були найманим працівником, можливо, просто адміністратором захотіли зробити свою справу і так далі. Або продавали в магазині і захотіли свій магазин. Описуєте тут свої навички, також цільова аудиторія. Тут в нашому бізнес-плані це звичайні фізичні особи, просто от з потяга і так далі, будь-хто може поселитися. Е, також ринок та конкуренцію. Маємо вивчити, які є магазини, і додати щось своє. Так як я наголосила, що тут ми обрали, що буде працювати цілодобово двадцять чотири на сім без участі адміністратора, що дуже актуально зараз, коли є комендантська година. Також е, взагалі е, прописуємо, як ми маємо там продавати через сарафанне радіо, через от тут е, клієнт буде користуватися букінгом. Ми це прописуємо, соціальні мережі і так далі. Отже, ви зможете поставити це відео на паузу і детально, навіть коли будете робити свій бізнес-план, по-моєму переробити, так, приблизно знати, що де потрібно писати. Це не додасть вам абсолютно ніякої складності. Хочу розказати про наші вебінари, щоб не пропустити саму актуальну інформацію, взагалі бути в тренді всіх бухгалтерських новин, всіх змін, те, що користується взагалі попитом зараз, те, що зараз найгарячіше, найактуальніше. Переходьте за посиланням під цим відео та реєструйтесь на серію саме безкоштовних вебінарів. У нас їх дуже завжди багато і сама актуальна, сама гаряча інформація на вас чекає. Переходимо до другого розділу, якого всі дуже бояться. Ось тут ви бачите на плані надходжень і витрат статті надходжень. Взагалі ми прописуємо так, ось в перший розмір гранту ми прописуємо там сто п'ятдесят тисяч гривень. Це наш грант. Також прописуємо участь обов'язково власними коштами. Який би ви магазин не відкривали, ви не можете все робити лише за грантові гроші.
Центр зайнятості має бачити вашу зацікавленість і має бачити те, що ви готові взяти частину ризиків по своєму бізнесу на себе також. І тут власні кошти, в нас участь сто тисяч гривень. Ви прописуєте ті кошти, які ви можете самі надати. Ось тут ви бачите від одного до дванадцяти. Це в нас не місяці, це в нас квартали. І того це три роки. Приблизно наш дохід буде складати е, ось триста п'ятдесят тисяч гривень в квартал. Ми так вирішили, порахували е, і задали ось такий собі м, от, темп нашої роботи працювати. Як ми маємо працювати, щоб виходити в квартал на триста п'ятдесят тисяч гривень. Нижче ми маємо прописати всі свої витрати. Е, взагалі, на що ми маємо витрачати. Так, оренда в нас немає. Сервіс Booking в нас бере кошти, п'ятнадцять відсотків ми його тут прописуємо. Взагалі також обладнання за грантові кошти. От ми пишемо, що ми маємо там купити, і по-любому буде якась у нас реорганізація, там стілець поламали, треба купити новий, також прописуємо. Також, наприклад, хімчистка, так, постільна білизна, яку клієнт буде здавати в хімчистку. Ми прописуємо витрати. Ось тут, там, де статті витрат, ви можете взагалі прописати все те, що буде безпосередньо в вашому бізнесі. А ось тут приблизно пораховані суми. Інтернет, там, так, нам треба комунікувати з клієнтами, поповняти інтернет. Все це ви маєте врахувати в своїх витратах. Ще раз, один, два, три, чотири, п'ять до дванадцяти – це наш квартал. Якщо ви зайдете, я буду лишати посилання, ви впишете там якусь цифру, але дуже багато стрічок вам буде рахувати просто автоматично. Це дуже зручно. Отже, переходимо далі. У нас тут ще закупівля побутової хімії по статті витрат і так далі. Що саме цікаве? Ось тут, там, де оплата праці працівника. І заробітна плата самого ФОП ми тут вказали. І оплата праці працівника, ось тут ми вказуємо наші витрати за квартал, яку там зарплату ми можемо дати і так далі. І, і оплата податків і зборів ми тут вказуємо працівника нашого, те, що ми маємо так витрачати на нього. Також можемо додати туди Є С В наше. І також хочу вам наголосити, не переживайте, якщо ви щось зробите не так, подасте в центр зайнятості ваш бізнес-план, вам зателефонують і навіть підкажуть, що виправити, ви потім просто його виправляєте, вам його не розглядають, не відхиляють, нічого, і просто повторно потім надсилаєте, ваш цей інспектор вам скаже, направить вас так, по центру зайнятості, де вам треба щось підкоригувати, тому не бійтесь. Чистий дохід вам буде рахувати, от знизу чистий дохід, перехідний залишок коштів і так далі. Вам це буде рахувати автоматично після того, як ви заповните свої доходи, які ви очікуєте, і свої витрати, які ви маєте нести. Також я залишаю вам тут ку ар-код, щоб ви отримали два готових зразки бізнес-плану для магазину і ось це для смарт-готелю, тому що він тут в пі ді еф, і ви з ним не зможете ніяк попрацювати, якщо захочете щось попрацювати, більш детальніше проаналізувати, або просто вже в цьому бізнес-плані робити свої коригування і виправлення, щоб вам так було зручніше. Тому магазин та смарт-готель, переходьте за ку ар-кодом, отримуйте, користуйтесь і біжіть, подавайте через Дію. Бігти нікуди не треба, через Дію, так, ви знаєте, подаємо ми, е, цей, м, подаємось на отримання цього гранту. Отже, хочу ще раз проговорити про головне. Перше, що вам треба буде, це працевлаштувати особу на срок не менше як двадцять чотири місяці протягом трьох років вашого ведення бізнесі, бізнесу. Яка поширена помилка? Нам сказали, що все, ми отримуємо грант і ми зразу біжимо, щоб нічого не пропустити, оформляти працівника. Заявку одобрили, але кошти ще на рахунок не поступили. Не приймайте працівника одразу після одобрення заявки, одразу, коли вам сказали, що ви виграли грант. Біжіть оформляти ФОП, відкривати так, але не, ні в якому разі, ні в якому разі не приймайте працівника до того, як ви не отримали кошти на грантовий рахунок. Також вам треба підготуватись до співбесіди. Не просто ось так, е, я не знаю, що і як. Якщо ви складали цей бізнес-план самостійно, тоді ви будете в ньому дуже класно орієнтуватися, тому що вам треба знати цифри, знати свої надходження, знати свої витрати і знати, скільки податків ви маєте сплачувати. Так, за себе, за працівника в цьому орієнтуватися, розказати про те, що вас відрізняє від інших там магазинів, до прикладу, що вас буде цікаве, чому саме ви маєте виграти. Е, тому підготовка до співбесіди. Якщо ви самостійно готуєтесь, самостійно складаєте бізнес-план, ви і самостійно підготуєтесь до співбесіди, будете орієнтуватися, але, наголошую, вам треба розуміти по оподаткуванню, скільки кому ви маєте платити і за себе, і за працівника. Якщо ви будете там брати таку послугу, як грант на власну справу в когось, то вам скажуть, що і як казати, ну, покроково розкажуть.
Також вам не можна продавати закуплене обладнання, меблі, якщо ви його купили, поставили протягом трьох років. Те, що ви купили, воно у вас має стояти. Так? Тому що прийде е, ваш е, інспектор з центру зайнятості, спочатку подивиться, запише, може пофотографує те, що у вас є, і потім е, ще через рік, коли він прийде, він хоче побачити ту саму картину, те саме обладнання. Міняти ви нічого не можете. От три роки воно має бути у вас, і ви маєте його використовувати в бізнесі. Також для проплати е, нам потрібно приносити договір та рахунок в банк. Хочу наголосити, ви не отримуєте фізично кошти. Для того, щоб оплатити за два дивани, ви йдете в магазин, обираєте собі два дивана, несете в Ощадбанк рахунок, договір і е, безпосередньо Ощадбанк скидає гроші на магазин. Ви фізично цих грошей не маєте. Але ну, в будь-якому випадку це класно, тому що ви маєте все, що ви захотіли, оплатили якісь послуги і так далі. Абсолютно всі питання на сто п'ятдесят тисяч по своєму бізнесі ви закриваєте. Це дійсно дуже класна економія коштів ФОП, коли він хоче почати працювати сам на себе. Економія коштів фізичної особи, яка хоче відкрити свою справу. Це дуже крута пропозиція від центру зайнятості. І зараз вона діє просто дуже класно. Центр зайнятості одобрює дуже багато заявок. Якщо у вас є ізюминка своя, то ви виграєте обов'язково. Навіть хочу наголосити, якщо ви один раз не виграли, ви можете податись повторно, доробити, допрацювати. Там буде висновок, поспілкуватися з центром зайнятості і допрацювати свою ідею. Е, також обов'язково, що хочу сказати, з чим дуже часто зіштовхуюсь. Коли ми виграли грант, нам в дії буде написано, що ми маємо звернутися в Ощадбанк. І що ж відбувається? Ми йдемо в Ощадбанк, нам Ощадбанк дає договір приєднання про надання мікрогранту з Ощадбанком, і чомусь дуже багато клієнтів його гублять. Ні, ви одразу, коли виграли грант, маєте створити собі папочку і збирати там усі документи. Хочу наголосити, для проплати ми несемо в банк договір і рахунок. Тому, коли ви будете заключати договір з вашим контрагентом, вам треба не два екземпляри, один вам, а один вашому там магазину, в якому ви купляєте, а три, тому що ще один вам треба для центру зайнятості. Тому три копії договору, не копії, а три оригінала договору ви маєте попросити в вашого постачальника, контрагента. І рахунка можете там два попросити, один лишити в Ощадбанку, один в себе. Також Вже проговорила, що не треба губити договір приєднання. Ви приходите в банк, договір приєднання вам Ощад дає, ви робите папочку і зразу туди складаєте договора, рахунки і цей договір про приєднання. Це перший документ, який ви отримуєте в Ощадбанку. І коли приходить інспектор, він за нього першого питає, бере цей документ і потім приступає до перевірки. Подати правильну звітність, ми нижче про це поговоримо, як її заповнити. І ще раз хочу наголосити, що отримані кошти по гранту на власну справу не оподатковуються. Якщо ви там ФОП е, на третій групі чи обкладати це шість відсотків, так, п'ять відсотків єдиного податку і один відсоток військового збору, ні, нічого ми не оподатковуємо. Нашим податковим агентом виступає центр зайнятості, і він за нас сплачує вже все, що потрібно. Отже, переходимо до нашого наступного етапу – це звітність. Е, що тут важливо? Ми маємо прозвітувати, коли ми отримали грант на власну справу, першочергово правильно про нашого працівника. Звітуємо ми це в звіті податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платника податків фізичної особи. Отже, ми в цьому звіті маємо заповнити в місяці прийняття. Так, ми зараз звітуємо помісячно, раніше поквартально, зараз помісячно. Рядок сто вісім. Це додається до нашої звітності. Якщо ми вже звітували або якщо не звітували, це буде наш перший звіт. І якщо ми створили одне робоче місце, ми тут прописуємо одиничку. Якщо два робочих місця, прописуємо двійку. І все, в основному документі ми не заповнюємо більше додатково нічого, все стандартно. Якщо була нарахована заробітна плата, вказуємо е- і все. Далі переходимо до додатку один. Яка тут в нас особливість? Ми також все заповнюємо стандартно, але вказуємо, ось ви бачите, ознака нового робочого місця. Тобто по кожному працівнику, якщо в нас є от двадцять четверта колонка, якщо в нас є робоче місце, ми вказуємо одиничку тут. Зрозуміли, так? двадцять четверта колонка, вказуємо, ось тут я червоненьким обвела одиничку. І хочу наголосити, що тут в додатку один, якщо рядок сто вісім ми заповнюємо один раз і все, то додаток один ми заповнюємо ось так щомісяця протягом того терміну, який ми маємо обов'язково, там двадцять чотири на місяці. Ми ставимо одиничку протягом кожного звітного місяця, який ми звітуємо. Це не разово. Кожного разу проставляємо при подачі звітності Колонку двадцять чотири. Отже, ще один додаток до цього документа – це додаток п'ять, який ми заповняємо, звісно, при прийнятті працівника на роботу. Він також заповняється разово, так, ну, коли ще будемо звільняти працівника даного ж будемо заповняти, але там вже нічого додатково вказувати не треба. А ось коли приймаємо, бачите, в нас колоночка вісімнадцять, дата створення нового робочого місця. І тут ми прописуємо дату нашого е, працівника, прийом е, нашого працівника на роботу. Також спеціально провела вам, е, обвела вам червоненьким, щоб ви не запутались і правильно вказали все. Тому додаток п'ять ми робимо, заповнюємо на той момент, коли ми прийняли працівника і просто прописуємо тут цю дату. Якби ви прийняли нового працівника просто, ви б цю колонку просто не заповняли. А в нашому випадку ми її заповняємо. Отже, нічого складного в подачі звітності немає. Поставити просто ось там створення робочих місць, так, заповнити правильно додаток один і додаток п'ять. Я червоним обвела, все чітко, все зрозуміло, ви нічого не перепутаєте. Тому в звітності нічого страшного в нас немає. Далі ми переходимо до наступного етапу, це перевірки, коли до нас приходить інспектор з центру зайнятості. І перше, з чого він починає, це, як я казала, з договору про надання мікрогранту видає Ощадбанк. Видає Ощадбанк, не губіть цю заяву про приєднання до договору, тому що її чомусь вважають, що це не документ неважливий. Ще раз кажу, створили папку зразу. Коли ви отримали накладні, ті, що по гранту, квитанції, все склали туди. Так вам буде зручніше і легше. Бізнес-план надрукований ми надаємо і також в електронному вигляді для нашого перевіряючого. Оригінали документів кадрового обліку. Що це в нас? Штатний розпис, так, бо ми без нього не можемо прийняти працівника на роботу. Наказ на прийняття працівника, повідомлення про, про прийняття номер два. Вони навіть, коли приходить перевіряючий, він може навіть не на всі ці документи дивитися, а просто сказати, дайте мені тільки це і це достатньо. Там, наприклад, повідомлення про прийняття і наказ зачасту беруть. Табель обліку робочого часу можете надати, але перевіряючий може вас навіть за нього і не спитати. Відомості нарахування та виплати зарплати. Тощо, все, що стосується працівника нашого, це стандартні документи в будь-якому кадровому обліку. Нічого нового. Надали, все, перевіряючий зробив собі копію і е, підшив до вашої справи.
Підтвердження цільового використання коштів. Оце, що я говорила. Договора, рахунки, квитанції про оплату, виписка з банком, саме по рахунку мікрогранту, це безпосередньо ви робите в своєму клієнт-банку. І також накладні акти вже після того, як ви отримали послугу або отримали якесь обладнання чи товар під реалізацію тощо. Ще раз хочу наголосити, що договора ви берете три в контрагента, тому що один лишається в Ощадбанку, і потім, коли прийде до вас перевірка з центру зайнятості, вона вас попросить оригінал саме. Тому одразу берете три договори, щоб потім не просити додатково. Хочу наголосити, це не така податкова перевірка, де вас хочуть з вас зняти штраф і так далі. Тут всі знаходяться, тут всі дуже лояльні, вони можуть вам навіть щось підказати, що дуже круто зараз в сучасних умовах, що настільки підтримують бізнес. Тому, якщо ви все зробите чітко, ви будете дуже задоволені взагалі тим, що наша держава дає таку можливість зараз. Отже, потім який ще етап у нас є? Огляд обладнання, коли ви безпосередньо показуєте, ось так, як я, я б там, дивани у нас були, так? Ось диван, ось він тут стоїть, накладні ви бачите, все дивитесь і собі перевіряючи, записуючи. Так само, що ви там купите якусь там, ну, не знаю, там, якщо ви там швея, машинку, можливо, чи ще щось хочете свою справу відкрити, швейну. Показали ось швейна машинка, там записали номер, чи так само генератор. Записали е, код е, цього обладнання і все. Е, ви не маєте права його продавати, ще раз хочу на цьому наголосити. Отже, ще один документ, який нам треба отримати, це витяг з інформаційно-комунікаційної системи Д П С щодо стану розрахунків з бюджетом. Ви це робите по кожному році окремо, за двадцять четвертий окремо, за двадцять п'ятий окремо. Якщо у вас, от, наприклад, ви отримуєте грант в липні місяці чи в серпні місяці, до вас вже прийдуть в двадцять шостому році на перевірку, і вам треба буде брати цей витяг за два роки окремо, тому що за один не видають. Окремо взяли і все. Це можна взяти в електронному кабінеті. Код я вам написала запиту, так, F тринадцять нуль нуль двісті сім. Просто хочу наголосити, що цей запит ми створюємо по кожному році окремо, тому що у вас, якщо ви за один, вам просто не прийде витяг, якщо ви сформуєте такий запит за один рік, не за один рік, а за період, там, наприклад, з восьмого серпня двадцять п'ятого року до е, восьмого серпня двадцять шостого року. Треба робити два окремих станом з восьмого по тридцять перше дванадцяте і з першого по яке там число вам вже потрібно. Потім перевіряючий вам дасть заповнити ось такий бланк. Цей бланк дає центр зайнятості, тут нічого також важкого немає. Як ви це робите? Ви заходите в свій електронний кабінет платника податків, якщо ви будете відкривати ФОП, ви з ним будете знайомі, там також нічого важкого немає. І вам цікавий буде розділ саме стан розрахунків з бюджетом. Тут ви прописуєте єдиний податок ФОПа, так, що ви оплатили, податок на прибуток підприємства. Тут ви це пропустите, бо ви цього не платите, так, якщо ви ФОП, податок на доходи фізичних осіб, екологічний податок пропускаєте, єдиний внесок заповнюєте. Тому нічого важкого немає. Тут також відкрили стан розрахунків з бюджетом в електронному кабінеті і заповнили цю табличку за період, який вам скаже центр зайнятості. Поставили свій підпис і все, віддали бланк інспектору своєму. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал. До зустрічі! Бажаю вам виграти грант на власну справу!